Сумський п'ятнадцятий батальйон територіальної оборони відзначив свій день народження. Його бійці тільки-но повернулися із служби в зоні АТО, а записались чоловіки у лави Збройних сил рівно рік тому, двадцять третього квітня. Багато хто тоді ж уперше вдягнув військовий бушлат. На зустрічі побратимів побували і наші журналісти.
Рівно рік тому почалася історія п'ятнадцятого батальйону. Тоді у військкоматі набрали триста бійців із чотирьох сотень затребуваних. Серед них шоста частина – добровольці. І хоча востаннє ці чоловіки бачились лише кілька тижнів тому на війні, зібралися знову, щоб відзначити уже важливу у їх житті дату.
Десять месяцев мы находились в зоне АТО, это Луганская, Донецкая область. Последние, конечно, полтора-два месяца было трудно. Это землянки, Попасная, Первомо-, под Первомайском, Золотое. Самое воспоминание, это когда мы заходили в Луганскую область. Самое, это, скажем, такое интересное было. Шли не зная куда, э, все были, как бы, скажем, в таком состоянии подвешенном.
Уже під час військових дій в АТО сумське збройне формування перейменували у мотопіхотний батальйон. І нині у такому складі він припинив своє існування.
Батальон уволены в связи с тем, что моби- срок, э, согласно указа президента, люди, которые призывались с первой волны мобилизации, уволены. Сейчас личному составу необходима адаптация к мирной жизни и э, работа психологов – это в первую очередь. Многие ребята, прибыв сюда, не видят своих возможностей и видят, что они не, не все нужны обществу.
На зустріч прийшли і рідні бійців. Для пані Ольги двадцять третє квітня колись було сумним днем, але нині це свято.
Сложнее всего были звонки оттуда. Когда звонил, говорил, что переезжают постоянно. Было такое, что в неделю семь раз переезжали с места на место. Это было тяжело, ждать было тяжело. Сейчас, наверное, больше праздник. Ребят хотел очень увидеть. Всех соскучился очень за ними.
До слова, військовослужбовці п'ятнадцятого батальйону повернулися на батьківщину не у повному складі, маючи дві втрати. І ще частина бійців у дорозі із зони АТО. Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко. На часі новини.